Всім привіт! І сьогодні ми готуємо таку страву, як сінабони. Для цього ми взяли шістдесят грам масла. Залишила я спочатку, довела до кімнатної температури, потім просіяла п'ятсот десять грам борошна і масло з борошном дуже гарно перемішала. Потім додала пів чайної ложки солі і три столових ложки цукру. Звичайно, додаємо сюди десять грам сухих дріжджів. Трішки я це все перемішую, щоб дріжджі розмішалися з борошном. І потім додаю молоко. Молоко кімнатної теж температурки двісті сорок грам. І ще два яйця. Ось і всі інгредієнти, які нам потрібні в тісто. Я е, потім е, спочатку перемішую вилкою, потім замішую вже рукою, якби довожу його до однорідності. І потім е, все ж таки м, посипаю борошном поверхню столу і е, вимішую саме тісто вже на столі. Ну, мені так набагато зручніше. Мішаю не дуже довго, там, може, хвилин п'ять-десять, поки тісто не перестане прилипати до рук. Ось, бачите, вже нічого не прилипає. Потім викладаємо тісто назад в мисочку. Закриваю я миску поліетиленовою плівкою і залишаю на дві години. Ось дві години пройшло, тісто наше піднялося. В кімнаті було тепло, тому воно піднялось навіть трішки раніше, ніж за дві години. І ось виймаємо тісто ми з миски. І, і буду я його розкатувати на ось такому силиконовому килимочку. Розкатую я його, ну, десь товщиною пів сантиметра, десь так. Ну, воно виходить десь на рівні цього килимка. А ви, поки я розкатую тісто, не забувайте підписуватися, ставити дзвіночки, щоб не пропустити мої нові рецепти. Значить, тісто ми розкатали.
Воно дуже м'яке і дуже гарно розкатується. Потім я беру сто грам масла, теж кімнатної температури, і розмащую тісто маслом. Я спеціально його не розтоплюю, щоб воно потім не текло, так мені не дуже зручно, тому просто гарно кімнатної температури воно гарно розмащується по всьому, по всьому тісту. Далі беру сто п'ятдесят грам цукру і посипаю зверху. Можна змішати цукор з корицею відразу, але я дуже не заморачувалась, тому окремо цукор, потім корицю. Ну, кориці нам потрібно десь десять грам. Ну і ще трішки я ванільки додаю для аромату. А ви можете змішати це все разом і висипати вже в готову суміш. Потім я загортаю в рулет. Це роблю за допомогою килимка. Це дуже гарно робиться, гарно тісто відстає від нього. Тобто ось так загортаю, і ось такий рулет у нас виходить. Беру деко, застилаю його пергаментом і розрізаю на ось такі ем, булочки товщиною десь п'ять-шість сантиметрів і викладаю на деко десь в шахматному порядку. Е, можна розрізати дуже гарно ниткою товстою. Е, тоді такі рівненькі виходять сінабончики, але в мене теж доволі гарно все виходить. І коли ми виклали всі сінабони на деко, я покриваю їх харчовою плівкою, для того, щоб вони не підсихали, і ще залишаю їх хвилин на сорок, щоб вони трішки піднялися. Поки вони стоять, я роблю крем. Для крему нам потрібно сто п'ятдесят грам вершкового сиру, сорок грам масла кімнатної температури і дев'яносто грам цукрової пудри. Це все добре змішується, міксером збивається недовго і виходить дуже-дуже смачний ось такий крем. Значить, булочки наші постояли і ставлю я їх в духовку хвилин на тридцять, десь сто вісімдесят градусів. Наші булочки з корицею готові. А тепер робимо з них сінабони. Це покриваємо нашим смачним-смачним кремом. Це дійсно смакота, аромат просто неймовірний. Це найсмачніші булочки, які я коли-небудь їла на цьому білому світі. Тож смакуйте і готуйте. Вам обов'язково сподобається. Всім смачного, бо вдома смачно!